Наступна
Ну, я, напевно, одразу представлюся. Мене звати Леся Гуназа, я викладаю інформатику у Броварському ліцеї номер два, і на цьому конкурсі я представляю Київську область. Якщо ви мені дозволите, я б презентацію хотіла відкрити. А, зараз, одну секунду. Не завантажується, не відкривається. Так, не де. Так, скажіть, будь ласка, чи видно вам презентацію?
Так, видно.
Так, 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 все, дякую.
Видно.
Отже, я на цьому конкурсі представляю Київську область і сьогодні хочу вам представити мою педагогічну ідею, яка полягає в тому, щоб використовувати технологію WebQuest на уроках інформатики. Зокрема, сьогодні ми будемо розглядати моє бачення використання цієї технології, як я її використовую та з якою метою. І крізь призму даного майстер-класу я ставлю такі завдання – це поширювати досвід застосування технології WebQuest при вивченні інформатики в восьмому класі, обговорити сучасні інструменти створення веб-квестів і створити навчальний веб-квест за допомогою інтерактивних вправ BookWidgets. Скажіть, будь ласка, чи доводилося вам взагалі зустрічатися з таким поняттям, як навчальний веб-квест? Можливо, комусь із вас доводилося бути його учасником або творцем? Так, я бачу, що хтось махає, що так. Ну, добре, хтось, напевно, знайомився, хтось ні, тому давайте коротко з вами просто пройдемося по тому, що це таке, і почнемо ми із поняття, з визначення, що таке навчальний веб-квест. Це орієнтований на дослідження формат уроку, в якому більшість або вся інформація береться із інтернету. Зазвичай у веб-квесті учні отримують завдання, яке необхідно виконати, і працюючи в команді, і вони користуються тими ресурсами, які для них підготував учитель. Взагалі, використання даної технології має ряд переваг, наприклад, це сприяє підвищенню критичного мислення, підвищує мотивацію до навчання, інформатичну компетентність і також вчить учнів вирішувати проблемні завдання життєві, із життєвих ситуацій, працюючи в команді для досягнення якоїсь своєї спільної мети. Щодо структури, веб-квест, за, на, на думку Берні Доджа, розробника даної технології, має п'ять елементів – це вступ, центральне завдання, процес, критерії оцінювання та висновки. Ну, створити веб-квест насправді зовсім не складно, для цього може підійти, ну, дуже багато середовищ ми можемо використати. Це може бути Google Sites, Blogger, може бути Tilda, ZooneL, BookWidgets. Насправді веб-квест можна створити навіть у Microsoft Word або в Google Docs. Тобто нам потрібно просто середовище, в якому є можливість розміщувати веб-посилання. Я Добре, тоді давайте перейдемо з вами до найцікавішого. Як же нам використати навчальні веб-квести при вивченні, ну, наприклад, теми алгоритми у восьмому класі. Щоб найкраще це зрозуміти, давайте допоможемо Тетяні. Хто вона така? А вона випускниця університету імені Бориса Грінченка, яка нещодавно його закінчила та вирішила твердо бути вчителем. А знайшовши вакансію у найближчій школі, вона вирушила на співбесіду з директором. Директор був надзвичайно радий після цієї співбесіди, що до до їхньої шкільної родини приєднається така молода та ініціативна вчителька. Вийшовши з подвір'я школи, Тетяна Олександрівна розмірковувала, як їй зробити уроки такими, щоб діти на них отримували не лише знання, а ще й отримували задоволення від самого процесу. І тут вона згадала, що, навчаючись в університеті, вона була учасницею майстер-класу, де навчилася створювати веб-квести. Евріка, сказала вчителька, і одразу ввела в адресний рядок свого браузера дабл ю дабл ю дабл ю крапка bookwidgets крапка ком. Отже, що це за сервіс такий BookWidgets крапка ком? Це ресурс навчальний, який був розроблений бельгійськими вчителями та програмістами. Чому я обираю саме цей ресурс? Тому що, ну, як на мене, він має ряд переваг. Наприклад, сервіс містить понад сорок електронних шаблонів вправ, які працюють на будь-якому гаджеті. Можна організувати індивідуальну і групову роботу школярів, є опція автоматичного оцінювання і миттєвого зворотнього зв'язку. Можна відстежувати успішність учнів у режимі реального часу, а також ви можете додавати коментарі до окремих питань або оцінок. Та найприємніше, що даний, даний сервіс має віджит WebQuest. Це інтерактивний інструмент навчання, інструмент навчання, який дозволить влаштувати захопливе онлайн-полювання за знанням. Як же нам створити WebQuest за допомогою BookWidgets? Насправді зовсім просто. Ви просто створюєте безкоштовний обліковий запис, або ж заходите за допомогою вже готових записів Microsoft. Далі переходите на віджети, створити новий віджит і у меню обираєте WebQuest, віджит WebQuest. І ось всі наші розділи, вони вже тут на місці, і тепер потрібно їх просто заповнити потрібною інформацією, ресурсами, і е, можна вже працювати з учнями. Як, як е, поширити, як поділитися цим квестом з учнями? У правому верхньому куті вам потрібно натиснути кнопку Share та обрати, яким саме способом ви хочете, щоб ваші учні е, отримали цей квест. Отже, Тетяна Олександрівна створила веб-квест за допомогою BookWidgets. Давайте переглянемо, що в неї вийшло.
Зараз. І е, спробуємо оцінити, наскільки правильно, неправильно вона його створила, можливо, щось потрібно було б додати. У неї тема а, це а, алгоритми та програми у восьмому класі, і потрібно а, також розглянути таку змістову лінію, як е, е, здоров'я та безпека. Отже, е, що, яке, е, в чому е, заключається веб- веб-квест? Я зараз одну хвилинку повернуся до презентації. Скажіть, дивіться, будь ласка, відскануйте, будь ласка, даний Q R-код, за ним ви зможете зайти на цей веб-квест і подивитися його в режимі учня. А я вам демонструватиму а, даний веб-квест зі, з кабінета вчителя. А, Все я є? Так, я можу переходити. Всім вдалося відсканувати?
Так, є.
Так? Добре, тоді переходимо до веб-квесту і а, давайте на нього подивимося, що ж тут такого цікавого. Ви дивитеся його в режимі учня, так як його бачить учень. Я можу показати це навіть. Ось ми можемо теж переглянути, як відображається даний веб-квест учень. Я вам показую його з кабінету вчителя. Отже, а, завдання таке. Е, Тетяна Олександрівна вирішила зацікавити своїх учнів такою детективною історією. Вона їм запропонувала побути детективами і виконати одне з завдань – це знайти одну особу. Про неї дуже мало, <clears throat> дуже мало чого відомо. Відомо лише те, що його прізвисько – це Великий Хробак. І е, це такий опис, вступ. Скажіть, будь ласка, о, якщо, наприклад, чи додали б ви що-небудь іще сюди до, до цього вступу? А, чи не здається він занадто коротким, чи, можливо, достатньо для того, щоб почати просто зацікавити дітей? А, Берні Додж, він каже, що е, вступ має містити сценарій квесту, коротко описувати головне завдання. А, чи достатньо цього, чи потрібно щось, на вашу думку, сюди додати?
Можливо, було б цікаво, якби додати фотографію і знак питання.
Абсолютно вірно, я теж з вами погоджуюсь, правда. Було б добре, якби е, трошки сухо, так? Щоб зацікавити їх, дякую, потрібно було б щось, якусь, якесь зображення додати. Добре, переходимо до розділу завдання, там, де е, цей е, розділ містить е, інформацію, яка описує центральне завдання, а, що учасники повинні зробити і які, якого підсумкового результату вони мають досягти. Отже, е, подивіться, будь ласка, що тут е, а, коротко описано, чи зрозуміло, на вашу думку, ось таке, ось така постановка завдання учням, чи роз- зрозуміло вам, що вони мають зробити? Чи, можливо, треба було б ще трошки детальніше, да?
В принципі, все зрозуміло.
Так, ну зрозуміло.
Можливо, детальніше не так по тексту, як просто можна розбавити якимись е, зображеннями чи щось такого плану, щоб це було.
Або такими розділовими якимись маркерами, так, щоб трош, трошки воно.
Так.
Угу, дякую.
Може розділити на групи дітей якось, розділити на групи кожному, на детектива.
Дякую. Так, так, так. Ось, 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 бачите, у нас є тут ролі.
Але а ролі вже є, да.
Ролі. Так, так, так. Просто от дійсно це ваше таке зауваження, що е, погано сприймається, так? Тобто ви не, не бачите ці ролі, було б добре дійсно це виділити певним чином. Дякую. А, візьмемо до уваги. І тепер у нас розділ процес. Тут має бути описана основна послідовність дій, ресурсів, необхідних для виконання, різні допоміжні матеріали, які дозволять ефективніше організувати роботу учнів із даних веб-квестів і, в принципі, на, направити вчителя на ем, направити учнів в тому напрямку пошуку, в якому би а, тут мало, в якому вони мають працювати. Отже, у нас, я коротко опишу три кроки. В першому завданні вони мають таке пройти невеличке дослідження, дізнатися, хто цей злочинець, хто ця особа. Це ем, людина, яка розробила вірус хробак. І в процесі цього дослідження діти дізнаються, як він його створив, що, яких наслідків це призвело. І е, на другому кроці, тобто вони створять презентацію стосовно цього дослідження свого, і на другому кроці вони переглянуть ось такі тридцять ненудних порад про те, як убезпечити себе в інтернет, в, в роботі, при роботі з мережею інтернет. І е, далі їхнім на третьому кроці вони повинні будуть розробити об'єктно-орієнтовану програму, яка генеруватиме е, паролі. Тобто у вас е, дітям пропонується зробити графічну програму, якому вони повинні розробити програму з графічним інтерфейсом, яка генеруватиме паролі за заданими критеріями. Тут описано, що вони мають зробити, що в них мають бути прапорці, за допомогою яких вони будуть обирати, там, скільки, наприклад, яка кількість має бути символів у паролі, чи повинні там бути самі лише літери, чи повинні там бути самі лише цифри, має бути кнопка, за допомогою якої запускається ця подія і в написі виводиться нам згенерований пароль. Що ви скажете на рахунок цього процесу? Чого тут не вистачає, на вашу думку?
Інструкції,
А, так, я з вами погоджусь, було б непогано інструкцію і ще б, напевно, взагалі було б, ну, допомогти дітям і взагалі картинку, правда, показати, як вчитель взагалі бачить цю програму, хоча б приблизно, як, як би вона мала би виглядати, тому що так. А ще, крім, крім інструкції, пам'ятаєте, я вам казала, що от веб-квест – це основна його така ідея, це ресурси. В дітей мають бути якісь ресурси інтернету, за допомогою яких вони виконують ці завдання. Які б ресурси ми могли б з вами е, додати сюди, щоб, на вашу думку, тут було б корисно для них, щоб вони справилися з цим завданням? Ну, крім інструкції, наприклад, що би ще можна було додати?
різні посилання на різні приклади.
От, дякую, так, так. Було б непогано, можливо, на схожі програми. А ще, я, як на мене, то було б добре, якби вчитель ще й записав їм якісь такі рекомендації стосовно виконання у вигляді відео і теж дати посилання. В такому вигляді дітям восьмого класу насправді було б важкувато зробити це завдання, тому що не, не, ну, конкретно такої конкретики немає. А от якщо ми все це добавимо і зробимо, то я думаю, що вони із задоволенням би зробили таке завдання, і для них би це таких великих труднощів не склало. Отже, і, можливо, ще хтось хоче щось додати? Ну, ось, добре. Тоді, тоді давайте далі. І наступний у нас останній етап, який критерій, етап критеріїв оцінювання. Він взагалі-то він є надзвичайно важливий як для учнів, так і для вчителів. Таким чином учні розуміють, яких, яким стандартам має відповідати їхня робота. Як ви бачите, вчителька розподілила на кожен, кожен етап, він максимально бал за, максимальний бал за кожен етап – це чотири, і на комп'ютерну програму оцінювання вона не, не розмістила, тому давайте допоможемо. Як би ви оцінили, ну, наприклад, в один бал, що мають учні, на вашу думку, зробити на один бал?
Ну, хоча б, мабуть, інтерфейс намалювати цієї програми. Без, без особливого функціоналу, але хоча б інтерфейс.
Так, тобто без... Але хоча б якісь там кнопочку, кнопочку, так, і пару прапорців додати. Дякую. Тоді на, дру... на два бали, що тут має бути?
Ну, вже якийсь певний функціонал має бути.
Щось вже вона має виконувати, так? Вона не до кінця, там, можливо, є якісь неточності, а щось вона вже, якийсь результат нам дає. На три бали тоді.
Ну, напевно, має бути більш розширений функціонал по завданнях конкретно.
Ну, да, вона має...
Можливо, поєднання, поєднання коду і графічного інтерфейсу вже, щоб вона лаконічно працювала.
Так, ну, дякую, я з вами погоджуюсь, абсолютно, мені навіть нема чого додати. Давайте тоді на чотири бали з вами розробимо критерії.
Це вже повноцінна функціональна програма.
Повноцінна, функціональна, бездоганна, да, вона гарно виглядає, вона всі, всі, все працює, всі кнопочки, всі перемикачі працюють. Добре. А, прийшли ми в учні веб-квест, і вони дійшли висновків. А, висновки – це вони містять певні таку рефлексію, і в даному розділі вчитель заохочує учнів ну, до проходження в подальшому таких квестів. Вона хоче оцінити, наскільки їм вдалося, можливо, щось їй треба додати ще, тобто для себе зробити певні висновки. І пропонує дітям таку анонімну анкету, за допомогою якої вона просить від них зворотнього зв'язку. Але я, в свою чергу, також запропонувала вам таке опитування, анкета. Якщо ви перейдете за цим ку ар-кодом, буду вам дуже вдячна, якщо ви дасте відповіді на запитання стосовно даного майстер-класу, чи сподобався він вам, чи не сподобався. А я спробую в режимі реального часу зараз вам продемонструвати, як ми можемо відслідковувати те, що відповідають учні. Я, правда, трохи хвилююся <laughs> показувати, але сподіваюся, що у нас вам майстер-клас сподобався. Так. Так, ось ми дивимося в режимі реального часу зворотній зв'язок від користувачів. Зараз, в залежності від того, як ви будете відповідати, буде змінюватися. Я оновлюю сторінку і змінюється а, результат. Ну, я, в свою чергу, хочу вам дуже подякувати, що ви під'єдналися, що ви мене дочекалися. І, напевно, найбільше хочу вам подякувати за ваш позитив, за ваші відповіді і за активну участь, і за підтримку в цьому майстер-класі. Якщо у вас є якісь запитання, я із задоволенням дам вам на них відповідь.